Всім привіт, байкери! Сьогодні у нас е, новий обзор на топ сім ігр про мотоцикли без інтернету. Да. І зараз у нас буде топ сім. І не зря я сказав "всім привіт, байкери", бо сьогодні у нас ігри, ігри про мотоцикли, а мотоциклісти — це байкери, можна так назвати. Перша ігра у нас — це Traffic Rider. Ну, ігра дуже вам знайома, бо, думаю, ви, хто дивився мої відео предыдущі, то могли бачити мене там топ де подборка десять кращих ігор без інтернету, то могли ви там цю ігру бачити. То я вам, якщо хто не бачив ту, цю ігру, ту ігру на тому відео, то мо- може ще раз розказати. Коротше, у нас є перший начальний скутер. І це, коротше, ось його можна тут безплатно отримати, але це тут уже підписатися і заробити три голди. Це не Standoff, не подумайте. Коротше, у нас тут є ку- куча мотоциклів. Ду- Їх тут вообще дуже велика куча. Все самі можете бачити. Все самий крутий вообще. Це імба повна. два мільйона ігрової типа валюти. Ой, вибачте, пожалуйста, за це, да. Все, у нас, е, да. Можемо все next. А, кстати, можна мову поміняти тут. Все, settings і language. Це все можна нажати цей і поміняти на була тут українська. Було б вообще круто. Но у нас, к сожалению, ну, тут у нас тільки російська є. Ну, що будемо, що робити? Будемо ставити російську. Ну, якщо немає української, то ставимо тоді вже російську. Нажимаємо далі. Маршрут. Играть. Ось у нас тут куча уровнів, але це тільки один остров, а ось є другий остров, як можете бачити. А ось третій остров. І тут капець цих уровнів. Ось о, перший уровень. Маршрут, односторонка, город, полдень. Все, просто нажимаємо играть, і ми получаємо. Управляти треба екраном, щоб ускориться, коснитись изображения газа. Да. Нам игра даже допомагає, вже тут підказує. Ось тормозити, ось газувати. Думаю, поки що. Ну, це тільки механіка там одна. Ну, це поки що механіка одна. Якщо без машин проїжджати, то буде давати пів секунди. Я- Якесь типу время буде даватиметься. Все, я зараз для машини проїду. Екс- Це, і головне на великій скорості їздити, щоб дали тобі ці пів секунди. Ось, навіть не пів секунди, а нуль одну секунду. Воно т- почти нічим не поможе.
Ну, ось я завершив уровень і получив другий уровень, і це за другий уровень мені дали двісті ігрової валюти і одну голду. І ще функція розблокирована до аварії односторонка. І мені дали п'ятсот п'ятдесят сім е, цієї ігрової валюти. За цю валюту я можу купити мотоцикл, прокачати свій мотоцикл, який в мене зараз. Новий мотоцикл стоїть сімсот, ой, дві з половиною тисячі. А якщо прокачати вам треба мотоцикл, то нажимаєте ось на стрілочку цю вверх е, і ось, бачите, мощность, управляемость і торможение, типу, ну, щоб нормально все було. Ось я мощность прокачаю, ось можна ще свій скутер покрасити. Кому як. Ну, ми, мені поки не треба, бо в мене і так. Це перчатки нашого головного героя. А це у нас просто як графіті. Ось, наприклад, цього чувака поставлю і ось оцю. Бачите, ось ця наклейка і ось ця наклейка. І тут, коротше, все точно так же, як з мотоцикл, другими мотоциклами. Думаю, все вам ясно. Так що переходимо до наступної ігри. Коротше, наступна ігра у нас називається Motocross Bike. Коротше, в цій грі, опять же, про мотоцикли треба їздити на мотоциклах. Логічно? Логічно. Согласен? Согласен. Согласен, согласен, конечно. Давайте перше зайду, і я потім вернусь. Ось, я вже один уровень пройшов, ну, не обращайте уваги, я перевіряв, як працює ігра. Все, коротше, якщо ми пройдемо п'ять уровнів, то нам розблокується цей гонщик. Я не пам'ятаю, як його точно звати. Огняний гонщик чи адський гонщик. Цей. Я не пам'ятаю. І ще ось всякі байкери тут, коротше. Дуже багато всяких байкерів, дуже їх багато. Це можете по цій полосці бачити. Дуже їх багато. Дуже. Все, нажимаємо кнопочку Play і просто газуємо від величезної горили. Да, не удивляйся, що тут робить горила, блін. Я сам не поняв, коли заходив в цю ігру. Я сам обалдел вообще. Що тут, при... що тут робиться, блін. Це все просто. Ось смисл ігри. Просто їздиш, тікаєш від горили, фінішируєш до фініша і получаєш рекламу взамен. Ну, я вийшов. Ну, це я зайшов в ігру, коли вже цей, то. Коротше, понятно, тепер у нас ігра називає. І наступна ігра вже у нас з інтернетом, так що без інтернету у вас цю ігру пограти не вийде. А именно у нас Gravity, Gravity Rider. Ця ігра чисто зроблена в футуристичному якомусь стилі більше. Так що, ну, ось бачите примерно картинки, примерно, примерні картинки, як воно буде виглядати. Я зараз. Ось я вже трошки це ось нажимаємо наш, нам предлагають сундуки. Тут є, да, є сундуки, і получаємо сундуки, я получив тридцять монет і п'ять кристалів. І ще можу потім. О, я можу прокачати цей мотоцикл свій. Тепер заходимо в гараж.
Це і кастомізація, краски. Ось я можу покрасити свій мотоцикл. Ось, заходимо. Ось я можу зайти в гараж, щоб прокачати контроль, наприклад. Ну, управління краще буде. Ось, наприклад, один раз сходити можна. Ось за шість секунду шість забігів, то получаю скільки там п'ятсот монет. Короче, я погнався в гонку зараз. Як гонку? Катку можна так назвати. О, все. Time trial. Ну, заездка така. Опять заездка. Ну, погнали. Так, за, е, перша зірка за завершити тропу тридцять п'ять секунд чи минут. Завершити з Gravity мотоциклом. Без проблем, погнали. Так, беремо якусь штуку непонятну. І ще якусь штуку. Я сам не поняв, що за фігня ця штучка. Я взагалі не поняв, що це таке, то. Вибачайте. Так, зараз ми заїдемо сюди. Так, акуратно. Да, тут можна ще зупинятись отак от. Якщо що, то нам треба, якщо на одне колесо встати, то пожалуйста. Ой. Все, я перевернувся і можна рестартити. Ну, не з самого начала. Просто от так от бац і все. Я не справився з завданням. Я з завданням, коротше, не справився, я справився на дві зірки, бо я трошки не встиг. Трошки затормозив я. Так що переходимо до наступної ігри. Наступна ігра у нас називається Racing Fever Moto. Типа е, гонки на мотоциклах. Я так можу перекласти вам. Так от. Гонки на мотоциклах, проще сказати. Все, райдер якийсь там номер. Все, шоурум можу, в принципі. Все. Тепер можемо просто. Заходимо далі. Там це на цього чувака. Заходимо на перше задання і гонка. Погнали. Так, у нас, э, да, у нас мощности хватает триста п'ятдесят. Да, мощности хватает. Ну, короче, вона похожа на предыдущую игру Traffic Rider, то вона щось дуже, дуже, дуже похожа. Вона прям копірує так будто цю ігру. Ну, це, считайте, копія якась ігра, ігри, типа. Реально, якась копія, типу. Мені кажется, це реально якась копія цього Traffic Rider. Це жесть вообще. Просто скопірували ігру краще. Ну, це типа, може, вони самі договорились, типу, то що. Ну тут е, це хоча б лоб- це стекла, хоча б видно в стеклах, що происходит. Ну ще й тут, може, типа Traffic Rider, но с улучшенной графикой вообще.
Все, в принципі, ю, я победил, все, можна так назвати. Все, по п'ятсот п'ятдесят одну монетку получаю. Можна за рекламу подивитись тисячу получити. Все. Ще кожен день можна заходити сюди і получати награды безкоштовні. І, і, короче, і, кстати, тут можна за третій уровень місії грати, а за дев'ятий уровень мультиплеєрний режим, типу разом можна буде грати. Опять же. І це дуже круто. Все, можна тут ще поміняти гуру, типа, управляти екраном своїм. Button це кнопками, оце обичними. Handlebars це, напевно, цими е, ручками цими всякими, я точно не знаю. Зараз подивимося. Зараз ми подивимося, а тут ще можна ганяти проти. Це? Да, це цими можна буде. А, це так можна ганяти. Ай, мені так вообще неудобно. Так що, короче, думаю, ви все поняли, так що переходимо до наступного. Наступна ігра у нас називається просто мотоцикл. І да, опять игра з інтернетом. Я вже не удивляюсь. Я вже не здивований, що ігра без інтернету друга вже по счету. Так що зараз я вам покажу, що тут вообще буде происходити. Вернусь зараз. Ну і як ви можете бачити, то опять щось похоже на ту саму ігру. Да, вначале нам дають п'ятсот тисяч сразу, і це якось, ну, це можна можна сразу, типа, купити якийсь крутий мотоцикл сразу, ну. Я не знаю, як тут можна, все можна улучшити свій, можна считати. Ось один раз улучшаєте, і все, реклама. І це просто жесть якась вообще. Просто улучшение, бац, реклама. Я краще не буду улучшати, а то так буде кожен раз. Просто давайте зайдемо в якусь гонку. Все, кар'єра, ну, типа як сюжет. Ну. Да, і це, да, опять реклама, яка мене вже задовбала. Жалко, що ігра з інтернетом. Так, між, місія перша, щось там. Я не встиг прочитати точно. Е, тільки броком. Не знаю, що це взагалі. Ага, так от. Ну, я зроблю собі таке управління. Все, я пройшов. А, ні, не пройшов, це чекпоінт просто. Ой, трошки це.
Все, тепер я, напевно, да, я вже точно пройшов, но думаю, я вам і так все об'яснив. Ігру, ігра, конечно, прикольна, но жалко, що вона з інтернетом і, і кожен раз не поругаєш без відео. Що часто виключають, знаєте. Так що, да. Так і діла. Так, переходимо до наступної. На- Наступна ігра у нас Extreme Motorbikes. Як ви можете ось бачити названня Made with Unity. Це постійно. Так, можете собі ось о, Select Quality, це вибрати качество ігри. Як, ну, смотря який у вас телефон, Medium, це Low це низька графіка, Medium це середня графіка, High висока графіка і Ultra прям вообще для самых мощных телефонів. Да. Просто нажимаем все гараж, там написано. Ну, сейчас подивимося діло це, да. Нам дають на, в начале триста тисяч, то я все купив собі самий крутий мотоцикл. І цьому немає ніякого інтересу вообще. Який в цьому смисл, якщо і так триста тисяч дають? Просто так. Який смисл вообще грати? Покраски. Я ось таку краску собі візьму. Руль. Так, ось так от зроблю. Ось фари зроблю собі. Вообще, таке просто. Так буде, так буде. Не знаю, просто зроблю собі машину прям жорстко. Ну, як машину, да. Якогось персонажа можна такого вибрати. Ну, виберу собі такого. Ну і все, я закину свою. Ну все, можна йти, ну, прокатку. Просто покажу, як цю ігру грати. І переходимо до наступної ігри. Ось у нас вже підписали наш персонаж, це на, у нас ігра у нас ось така, можна на цьому, на колесі одному їздити. Он. Ще можна буде тікати від поліції. Дрифтити тут теж можна спокійно. Тільки треба. А, це. Ось все. Ні, це не дрифт. Це ось все тормоза. Ось все тормоза. Ось все. Там, де оце оранжеве колесо там намальоване, то це ось дрифт повний хороший. Такий вообще. Даже я звідси випав. І нас просто отак от перекидує на мотоцикл. А це вже на одному колесі, типу, можна поїхати. Ще можна, що камера знизу і типу, поміняти, типу, отак от їздити від першого лиця, це так вообще бомбезно виглядає. Мені воно самому нравится. Мені так нравится оце. Це просто. Да, це така імба вообще. Як можна звідси вибратися?
Капець. Все, я застряг. Капець. Ну, короче, понятно вам, ду- напевно. Я піду, пішли до наступної ігри. І остання ігра на сьогодні у нас називається Top Bike. Зараз я за- загрузю, ну, зайду і покажу, як це. А, все, вже не треба даже. Все, нажимаємо на наступну якусь гонку, все, race, типа гонка. Нажимаємо ОК, все, нажимаємо сюди. Вже починаємо. Все, гонка началась. Сейчас начнеться гонка, і будемо сейчас ганятись проти не игроків, конечно, но соперников тоже. Все, надо. Це просто як той же самий клікер, просто, ну, типа, ну все, короче, типа, може вовремя нажимати надо, щоб противник нас не обігнав. Щоб ми пішли першими. Ну, довго об'ясняти не треба, в принципі, і так всім ясно, понятно. Все, все фінішував на вообще. Думаю, механіка і так ясна. Ну, ще там буде, може, типа, от, можна, зараз я покажу, може тут улучшати. Ось апгрейд, типу, можна улучшати буде свій свій мотоцикл, ось о, за сім тисяч я ще улучшив. Це можна улучшати, це мотоцикли поміняти, купляти. Ось наступний мотоцикл. Ти не маєш мотоцикл на цьому уровні. Все, короче, десь ми можемо просто мотоцикли потім поміняти. Ось кастомізувати можна. Все, можна купити якраз. Типа, просто кастомізувати цей мотоцикл. Ось, да. Все тіри якісь тут є просто все. Все мотоцикли якраз можна купляти. Тут не тільки мотоцикли, тут і на мотиві квадроцикла є. Ось сам квадроцикл. Короче, багато всього є, так що думаю, вам понравится. Так що е, дякую вам за просмотр. Е, можете, пожалуйста, е, це. Напишіть потім в коментарях, що мені ще зняти. О, ну, типа, точно похожого на це, типа, і коментуйте якраз про ідеї, накидайте мені ідеї якісь, які відео зняти, там підписуйтесь, лайки ставте. Якщо хочете, діліться зі своїми друзями, щоб більшість людей узнавали ці відео. І самі підписуйтесь, звісно ж. Так що дякую вам всім за просмотр, всім, всіх люблю, всім пока.